Один дезінсектор у мене вдома чашки отруїв, усі до єдиної. Тому ти не пий, будь ласка, поки що. Я їх ретельно вимию і, сподіваюся, не позначиться на здоров'ї твоєму сильно. Не пий, а краще губи свої керамічним теплом зігрій. Це не шкідливо, не це й безпечно, але все вийде, гостю мій, якщо ти добре цілуєшся. Для вас прозвучав вірш чудової полтавської поетеси Анни Єгорової. Вона та ми, інші поети, чекатимемо вас п'ятнадцятого лютого у твоїй кав'ярні. Тому приходьте, насолоджуйтесь поезією, замовляйте смачну каву, грійте свої губи, душі, серця. Ми вас чекаємо. До зустрічі!